Валентин Гладких, політолог, зараз з нами на зв'язку. Валентине, доброї ночі.
Доброї ночі.
Як вам план Данілова?
Ну, він же сам сказав, що це такі попередні широкі мазки. Ну, і я думаю, що з цим планом буде так само, як з ініційованою президентом Кримською платформою. Що коли ця ініціатива виникла, то багато хто ставився до цього просто як до якоїсь піар-акції, яка не потягне за собою якихось серйозних наслідків. А якщо ми подивимося, як минулого року відбувалося цей захід, то він реально на сьогоднішній день набув реального звучання. І на сьогоднішній день практично ніхто не ставить під сумнів необхідність і можливість відновлення територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів, включно з Автономною Республікою Крим. Тому я думаю, що ці такі широкі узагальнення, які містяться в цій програмі, вони потребують доопрацювання. Я впевнений, що вони будуть доопрацьовані. Це таке, знаєте, загальноконцептуальне, можна сказати, якесь бачення. Але проблема окреслена правильно. Можна сперечатися і дискутувати з приводу того, наскільки ефективні ті чи інші механізми, і наскільки вони там детально чи не детально визначені. Ну, але головне, що проблема чітко окреслена і є усвідомлення цієї проблеми. І головне, що є бачення підходів, за допомогою яких цю проблему вирішити можна.
Валентине, ну, Данілов і сказав, що буде обговорення, так, звісно. А ви сказали, що певні моменти викликають у вас сумнів в ефективності. А що саме?
Ні, ну слухайте, я навіть починаючи з першого пункту, тобто я просто схильний думати, що Данілов ще не без сарказму це все писав. Ну, тобто там є якісь елементи суто розраховані на психологічний, так би мовити, емоційний вплив.
Тролінгу.
Ну, мені не зовсім зрозуміло, як можуть бути люди, яких можуть позбавити там якихось пенсій чи якихось пільг, які нібито не були причетні до якоїсь колабораційної діяльності. Я схильний думати, що таких людей в принципі бути там не може. Ну, тобто люди, які перебували на державних посадах, які давали присягу на вірність народу України, а всі чиновники дають таку присягу, ну, всі військовослужбовці дають таку присягу, ну, всі правоохоронці дають таку присягу. І якщо потім ці люди не дотримуються цієї присяги, то вони порушують законодавство, їхні пенсії треба позбавляти чи якогось привілейованого стану, їх треба притягати до кримінальної відповідальності. І я схильний думати, що вони самі це прекрасно усвідомлюють, тому навряд чи ми їх застанемо в Криму. Ну, швидше за все, вони будуть намагатися втекти разом з цими окупантами. Хоча, з огляду на ті дані, які постійно оприлюднює Служба безпеки України, да, що постійно викривають цих от колаборантів, які просто чомусь не втекли з окупантами. Для мене це теж дуже дивна позиція. На що розраховували ці люди? Ну, що всі забудуть, що вони допомагали окупантам вбивати, гвалтувати, катувати українців, і це все залишиться безкарним. Тому, в принципі, да, не можна виключати, що може хтось там і залишиться, але це робота для, ну, спецслужб. Але я повторюсь, от перед включенням був ролик, да, де виступав президент Зеленський і говорив про те, що всі винні будуть покарані. І всі, хто був причетний до анексії, всі ті, хто був причетний до того терору, який влаштувала ця окупаційна влада на півострові Кримському, вони всі повинні бути притягнуті до відповідальності і покарані. Тим більше, що в мене особисто є друзі, які стали жертвами, ну, цієї окупаційної влади в Криму. Тому, ну, ніяких не може бути, знаєте, там сантиментів там, чи ще щось, там, ну, ми помилилися, ми більше не будемо. Більше не треба. Вже все достатньо.
Ну, пристосуванців завжди вистачало в усі часи. Це якщо говорити про те, що ті, хто працював на ворога, потім лишився і тепер удає із себе патріота України. А питання таке, які мають бути стимули, якщо ми говоримо, в принципі, про політику реінтеграції, про те, як повертати розуми людей, душі людей, які живуть в Криму, якщо не говорити про тих, хто працює на окупанта, якщо не говорити про росіян, яких туди завезли. Як нам знову брати своє, але брати своє мається на увазі саме людей?
Така відповідь на ваше запитання також є достатньо прозаїчна. Насправді українська держава в 2014 році помітила, що вона втратила Крим. А насправді втрачала багато років. Ну, ви мене вибачте, коли в Криму була одна єдина україномовна газета, «Кримська світлиця», здається, називалася, ну, то це катастрофа. Ну, коли в Криму були, там, я не знаю, обмежена кількість україномовних класів, ну, і там, здається, також ще одна чи дві україномовні гімназії, то це також катастрофа. Тому, якщо ми хочемо насправді ну, зробити і включити Кримський півострів і його мешканців до, ну, загального українського простору, ну так, треба починати з освіти, з культури, ну, з того, щоб відкривати школи, туди запрошувати викладачів, вчителів туди привозити, так? Тобто, щоб змінювати, щоб там не військові пенсіонери с российского флота, покупали себе квартиры и жили в тепле. Ну, а щоб туди приїжджали українські викладачі, які будуть викладати в Таврійському університеті і в інших вищих навчальних закладах, щоб туди приїхали українські вчителі, які будуть вчити в середніх загальноосвітніх школах, щоб туди приїхали українські правоохоронці, ну, які будуть знову ж таки носіями якраз української ідентичності.
Так.
Тобто і тоді, да, тоді ситуація буде змінюватися. Тобто будуть, я не думаю, що, грубо кажучи, ці от пенсіонери, совки натуральні, да, тобто вони зараз полюблять Україну. Тобто вони або втечуть, або просто й далі будуть як вовки дивитися на все українське, якщо не підпадуть кримінальну відповідальність.
Валентине, з приводу Севастополя теж Данілов висловив свою пропозицію, так, і про перейменування навіть.
Але молодь треба виховувати.
Будемо за цим дивитися, звісно, тому що перейменування, очевидно, буде через суспільне обговорення. І от коли ми говоримо про українське суспільство, то, напевно, важливо і зрозуміти, а скільки нас в цілому. Це те питання, яке хвилювало і до повномасштабної війни. І от, схоже, в уряді цим теж займаються. Попри війну, Україна продовжує розвиватися і впроваджувати новітні технології. Чи планують проводити перепис населення в Дії? Про це ексклюзивно телеканалу «Рада» розповів віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
Після нашої перемоги ми обов'язково зробимо перепис населення, обов'язково будемо залучати до цього компанію Apple. Це буде один із найбільш сучасних інноваційних переписів населення в світі. І це буде також якісна інформація, на базі якої всі будуть потім приймати рішення.
Валентине, про цифровий перепис, я пам'ятаю, так і говорили теж ще до повномасштабного вторгнення. Ми з вами обговорювали. Зараз, напевно, буде це складніше, але і актуальність цього питання, напевно, виросла. То що, ми дійсно можемо найближчим часом побачити ефективний цей перепис, чи теж у вас є певний скептицизм?
Ну, знову ж таки, найближчим часом це питання, ну, хронології. Найближчим часом це коли? Ну, через 2 місяці, через рік, чи там, ну, після завершення війни нашою перемогою. Тобто те, що є необхідність провести такий загальнонаціональний перепис населення, ну, про це, ну, тільки ледачі не говорили. Про те, наскільки це можливо зробити в нинішніх умовах, ну, питання дискусійне. Але те, що це зробити доведеться рано чи пізно, ну, жодних сумнівів, я думаю, також нікого нема. І дійсно я практично впевнений, що новий цей перепис буде здійснюватися за допомогою і з використанням найсучасніших інформаційних технологій, і відповідно він дасть, ну, найбільш релевантні, тобто не статистичні, умовно кажучи, да, тобто соціологічні дані, а по суті фізичні, я би так це сказав. Тобто не шляхом там екстраполяції, а, ну, безпосередньо ну, всі, хто кожен громадянин України, ну, буде представлений в цьому переписі. Ну, коли це станеться, я не готовий сказати, бо я просто усвідомлюю собі всю складність організації проведення в умовах бойових дій, коли деякі населені пункти просто стерті з лиця землі, коли значна частина українців є, по суті, вимушеними біженцями і перебувають поза межами України.
Так.
Ну, значна частина є там навіть просто безвісти зниклих. Ми досі не знаємо, скільки цивільного населення загинуло в Маріуполі. Ну, а цифра може бути жахливою насправді. Тому, знову ж таки, те, що така проблема є, безсумнівно, те, що механізми для її вирішення є, також є достатньо очевидним, коли ми зможемо це реалізувати. Ну, я схильний думати, що навряд чи це станеться, ну, до завершення війни нашою перемогою.
Так, враховуючи те, що багато, багато українців опинилися за кордоном.
Ну,
Дякуємо вам, пане Валентине. Політолог Валентин Гладких був разом з нами.